Ви знаєте, був такий експеримент, коли люди писали на воді, на пляшках із водою, потім заморожували і розглядали структуру сніжинок під мікроскопом. І ці сніжинки, вони просто дуже сильно відрізнялися одна від одної. Якась була красива, якась, на якій було, були написані там слова «війна», наприклад, або «смерть». Вони були дуже жахливі, такі деструктивні. От як слова впливають на матерію?
Ну, неважливо як, слова чи думки, але це все впливає на матерію. Ми живемо в одному спільному світі, в якому нежива рослина, тваринна природа, думки людини, її почуття – це все з'єднано все разом в одну єдину систему, в якій все взаємопов'язано. Тож я сподіваюся, що люди поступово зрозуміють, що ми повинні думати про те, щоб стежити за собою.